Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати у себе на логопедичному занятті. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини-помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють і прасують, люблять нам допомагати. Ви їх можете назвати? Діти, а що ж це за машини-помічниці? Як ви гадаєте? Пральна машина, мікрохвильовка, фен, холодильник, пилосос. Як ми можемо назвати ці речі одним словом? Так, це побутова техніка. А навіщо ж вона нам потрібна, як ви гадаєте, любі мої? Зараз ми про це дізнаємося. Це електрочайник. Навіщо він нам потрібен, як ви гадаєте? Звісно, електрочайник нам потрібен, щоб кип'ятити воду і готувати чай та каву. А це пральна машина. Навіщо вона нам, як ви гадаєте? Вона робить речі чистими та охайними. Навіщо нам пилосос? Як ви гадаєте? Поміркуйте. Щоб прибирати квартиру від пилу. Звісно, розумнички, молодці. А це холодильник. Навіщо він нам потрібен? Хто знає? Вірно, щоб зберігати продукти у холоді та щоб вони не псувалися. Молодці. Це електроплита. Навіщо вона, як ви гадаєте? Звісно, електроплита потрібна, щоб готувати їжу. Молодці. А це фен. Для чого він, як ви гадаєте?
Фен потрібний, щоб сушити волосся. Молодці. А навіщо нам праска? Як ви гадаєте, поміркуйте. Щоб прасувати речі та щоб вони виглядали охайно. Розумнички, молодці. А це мікрохвильовка. Навіщо вона нам потрібна, як ви гадаєте? Звісно, щоб підігрівати та розморожувати їжу, а ще щоб готувати прості страви. А це телевізор. Для чого він, діти? Так, щоб дивитися цікаві фільми та телепередачі. Молодці, розумнички, ви дуже всі уважні та кмітливі. Діти, побутова техніка нам допомагає справитись з будь-якими труднощами. Погляньте, діти, а який побутовий прилад потрібний, якщо одяг забруднився? Розгляньте малюнок. Звісно, це пральна машина. Молодці. А що необхідно обрати, якщо в кімнаті брудно? Погляньте, поміркуйте. Звісно, це пилосос. Він допоможе нам прибратися. А що ми оберемо, коли необхідно розморозити їжу? Як ви гадаєте? Так, молодці. Це мікрохвильова піч. Розумнички. А що необхідно використати, коли сорочка пом'ялася? Погляньте на малюночок, хто нам допоможе? Так, правильно, це праска. Молодці. А що ми оберемо, коли нам потрібно приготувати обід? Як ви гадаєте? Так, звісно, ми оберемо електроплиту. А коли нам потрібно посушити волосся, діти, який прилад ми візьмемо? Так, розумнички, це фен. Молодці. Ви всі дуже уважні.
А ще є побутова техніка, назва якої утворилася з двох слів. І ці слова називаються складними. Отже, ми з вами зараз спробуємо утворити слова та назвати цю техніку. Погляньте, діти, хліб і піч. Що вийде разом, як ви гадаєте? Звісно, це хлібопічка. Молодці. Кава та варити. Яке слово у нас вийде? Який побутовий прилад? Кавоварка, розумнички, вірно. Сік та варити. Який прилад ми отримаємо? Так, це соковарка. Пар і варити. Який же прилад ми отримаємо? Так, це пароварка. Молодці, розумнички. М'ясо та рубати. Який прилад утвориться у нас? Звісно, це м'ясорубка. Молодці! Ви дуже уважні та кмітливі. Багато приладів ви знаєте. А зараз пропоную вам пограти в невеличку гру. Я буду починати речення, а ви його закінчите. Приготувалися. Ик, ик, ик. Закипає. Що закипає? Чайник. Молодці. Ина, ина, ина. Гудить пральна. Звісно, машина. Ви дуже кмітливі. Ос, ос, ос. Прибирає. Так, пилосос. Ильник, ильник, ильник. Ставим сік у холодильник. Молодці. Аска, аска, аска. Дуже гаряча. Звісно, праска. Молодці, діти, розумнички. Ми сьогодні з вами дуже багато приладів пригадали, які у нас знаходяться вдома. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!